Це друга частина челенджа, але пригадаємо, що було у першій. Сьогодні п'ятниця, добігає кінця перша половина мого челенджа, і за три дні я встигла зв'язати тридцять сім тридцять шість сантиметрів спідниці, це трошки більше третини. Також на минулому тижні я зв'язала шкарпетки до п'ятки, кавувала весь тиждень, прокрастинувала трошки, і у неділю я вже почала в'язати знову. Дов'язала десь шістдесят п'ять сантиметрів спідниці. Нагадую, що мені потрібно було десь дев'яносто. Наробила вам гарних кадрів, щоб було цікаво дивитися. Потім в'язала багато і довго, тому що в'язати спицями шість виявилось доволі нешвидко. Отут я показую вам ще результат свій в понеділок. Хотіла зазняти шкарпеточки, але тут місце зайнято. Мені подруга обшила крісло, я тут в'яжу на машині, і тепер це найулюбленіше місце кота. Він зрадив своїй коробочці з нової пошти і тепер спить тільки на цьому кріслі і на моєму пледі, який я зв'язала під час блекаутів, і коли в'язала, накривалась <laughs> ним. Отже, досі понеділок, досі в'яжу, просунулись мої шкарпеточки трошки, ну, поки на цій стадії вони. Хочу показати вам, як кіт обгризає мою квітку. Ось тут, де дотягується, гризе, далі ні. Новеньке і там, де не дістав, все ціленьке, а знизу, там ще новеньке, ось тут знизу все повністю пожовано, обсмоктано. І вже вечір понеділка, і я хотіла вам показати свій прогрес і те, що щільність до мене моя повернулась, і, можливо, наступні шкарпетки буду в'язати не на два з половиною, а на два сімдесят п'ять, як раніше. Запрошую вас прогулятися зі мною в магазин. Все, що я купила, я покажу пізніше, а зараз я хотіла показати вам ось таку косметичку. Вона дуже прикольна, букльована, але підклад просто жахливий. Я б таку зшила, і, можливо, в мене залишилась там тканинка з мого крісла, можливо, я собі таку зшию, але виглядають вони чудово, але підклад просто жахливий, дуже класні ці кицьки на замочках, трішечки нічного міста.
І повертаємося до шкарпеток. Сьогодні вже вівторок і шкарпетки мої готові. Нарешті хоч щось в моєму челенджі готове. Це тридцять сьомий розмір, тому вони виглядають невеличкими, але я їх заблокую, одягну і все підійшло за розміром. Я пригадала, що в мене є трішки краще світло біля вікна, тому хотіла вам показати ще раз цю щільність, цей пушок. Неймовірно класне полотно, мені все подобається і після прання мені теж сподобається, спойлер. Отже, шкарпетки відправляються купатись. Я їх перу, звичайно, в, просто у раковині, тому що вони одні і мені не хочеться набирати багато води. Потім я їх одягнула на блокатори і мене почало тут трішечки бентежити оце білий просвіт біля п'ятки. І в мене колись таке було, я вам показувала зелені шкарпетки, ажурні, які в'язала по майстер-класу Олі, і з іншої пряжі, і оцей момент свічі-, свічіння а, через блокатор, саме воно просигналізувало той раз, що вони протруться, і я сподіваюся, що цього не буде. Тут в нас знову лежебока, він тут, мені здається, взагалі не встає з цього місця. Він тут лежить і нарешті він не дуже заперечує, щоб я його знімала. А тут я вирішила вам зазняти невеличкий елемент, щоб ці шкарпетки були більш унікальними. Я вирішила вишити на них колосок і заодно зняти для вас невеличке відео. Можливо, я його змонтую і скоро виставлю на канал. Тут я думала, чи можливо три колоски зробити, але вирішила, що це буде занадто, тому залишила один, я просто його продовжила. Ось так виглядає виворотня сторона. Отже, прийшов час підводити підсумки мого челенджа. В мене вийшли ось такі шкарпетки з таким е, імпровізаційним колоском. Мені дуже подобається, шкарпетки не б-, небагато взяли пряжі, я підпишу десь, скільки вони важать, бо я їх не взважила. Отже, е, тут тридцять сьомий розмір, дуже гладке, дуже гарне полотно, мені воно подобається. Як буде носитися, я розкажу пізніше, коли сестра їх буде вже використовувати. Наразі мені все подобається, дуже гарні, дуже красиві, і я нагадую, що ця пряжа, вона з перероблених пляшок на двадцять відсотків, якщо я не помиляюсь, тобто П А в них перероблені пляшки. Це дуже класно, мені це подобається. Також я використовувала ось таку ниточку, це, якщо я не помиляюсь, купувала у Дарі Вул, і це вспушена альпака. У мене є кардиган, який я відклала до весни, і він в такому патріотичному стилі, і я використовую цю альпаку також і в тому кардигані, так що, можливо, скоро ви побачите цю ниточку знову.
Я вам обіцяла показати, що я купила. Ось таку ниточку, вона повністю ненатуральна. Зазвичай я не купую ненатуральну повністю ниточку, тому що намагаюсь купувати натуральні склади. Але ця пряжа, вона є винятком, тому що я її купила для іграшки. Буде ведмедик такий гарний, такий в стилі теді. Я буду використовувати, не знаю ще яку саме пряжу, одну з цих двох. Буде, буду по майстер-класу в'язати нашої україночки. Якщо мені сподобається, я вам його обов'язково порекомендую. Отже, я, можливо, візьму з собою навіть цю пряжу, бо вона, ну, мені дуже хочеться почати з нею щось в'язати, але не знаю, чи в поїзді буде зручно це робити. Ну, класно, дуже класно, і відтінки дуже кльові. Я не знала, які вибрати, там ще рожевий був дуже класний, але обрала чомусь цей. І він дуже класно підходить під мій светрик, який я нещодавно в'язала зі смужечками. Тому я думаю, обов'язково візьму його з собою і спробую пов'язати в дорозі. І в мене так буває, що якщо мені подобається якась річ, то я починаю в'язати все в цьому кольорі. Ось светрик я теж в'язала в такому кольорі. Далі я ще купила ось таку штуку, це типу шнурок, він з поліуретани. Я думаю, я буду його використовувати для якогось декору, можливо, для сумки, можливо, якісь підвісочки, брелочки буду робити для в'язання. Подивимось, просто мені сподобалась ця фактура, і я вирішила спробувати у творчості якось його приспособити. Мені подобається колір, мені подобається, як це виглядає. Дуже гнучкий, класний, купила декілька кольорів. Також я купила ось такі, зараз намагаюсь показати вам кольори, бо вони різні, а виглядають наче однакові. Це така проволока, я не пам'ятаю, як буде українською, але я в'язала з неї іграшки, була в мене така золота. Я вирішила підготуватися, і на наступний рік у мене вже є з чого робити іграшки. Також я ще купила декілька пачок таких бусин, вони дуже цікаві, я не знаю, мені дуже сподобалось. І отже, переходимо до основного, до цієї сукні, точніше до спідниці. Я спочатку в'язала на спицях шість, потім перейшла, як і планувала, на спиці п'ять, воно трішечки звузилось, але все одно мені прийшлось убавляти десь двадцять петель, тобто десять, потім ще декілька рядів пров'язала і знову убавила десять. І потім я вирішила спочатку не пришивати оцю резинку, а протягнути ось такими протяжечками, таку ніби як резиночку. Ось тут я показую, як вона виглядає. Вона доволі непогано тягнеться, доволі така міцна, вона використовується для того, щоб в'язати, точніше плести різні там браслети. Е, Не допомогло мені це, і зараз я це вам озвучую, <laughs> тому, можливо, буде трошки не співпадати картинка, тому що у мене проблеми знову з мікрофоном. Отже, я зрозуміла, що вона не дуже сильно тримає резинку, воно виглядає, наче як гарно тягнеться, тримає, і колись я робила таке на рукави, на плечі, у мене була модель, м'ятний светр, як Анжеліка був виріс, і тримала досить гарно рукави. Тут спідниця доволі важка, тому тримати ця резиночка тримає, але ну, я не хочу втратити спідницю по дорозі. Тому я вирішила на початку додати до цієї резинки ще шнурочок. Я його зв'язала просто звичайною повітряні петлі і доволі непогано за рахунок того, що ниточка доволі товстенька, вийшов гарний товстий шнурочок просто із стібка із повітряних петель. Я його протягнула, але результат, коли я стягнула цей шнурок, мені не сподобався, тому що починало трішечки брижитись, і взагалі я не дуже люблю, коли біля талії додається об'єм, а воно ще так збиралось гарненько, і мені не сподобався такий ефект. Я витягнула, тут зараз показую, витягнула шнурочок і вирішила все ж таки пришивати цю резинку. Я не хотіла це робити, але, ну, як кажуть, мене змусила ситуація. Я пришила, шити я не дуже гарно вмію, я ще вчусь, і тому тут ще позалишалися ниточки, бо я тільки-тільки все це пришила. Я намітила собі на чотири частини, я розділила спідницю і саму резинку, все відмітила, зафіксувала і потім вже перейшла до машинки, натягувала дуже добре для того, щоб вирівнялось полотно, десь тут все це покажу вам. Потім розтягувала і строчила. Знизу була сама резинка, зверху було полотно. У мене не дуже гарно вийшло, на мій погляд. Головна проблема в тому, що мені не подобається, як верхня частина спідниці трошечки збирається. Я закривала її дуже вільно, щоб не стягувало, але, можливо, треба було закривати трішки щільніше, коли я закривала саме в'язане полотно. Отже, я тут, можливо, пройду ще гачком, можливо, це якось виправить ситуацію, не знаю, подивимось. В принципі, в цілому не так, що прям погано виглядає, але мені не подобається, що видно цей край під светром, якщо одягати цього, звичайно, не видно, але не знаю, мені хочеться переробити це, щось з цим зробити. Я, звичайно, знаю, що можна було так підігнути і все це сховати, всю цю резинку, але просто Це дуже-дуже товсто, подивіться, тут ну, два сантиметри мінімум тут буде така товщина навколо талії, і взагалі воно дуже сильно додає об'єму. Мені не хочеться так робити, саме тому я мудрую з цією спідницею, щось там пришиваю якісь резиночки, прокладаю тоненькі ось такі резиночки всередині, саме для того, щоб не підгортати ось так от і не робити ось це дуже-дуже-дуже об'ємним. Але поки що мені не вдалося зробити те, що треба, я не знаю, чи впоралась я з цим, начебто я зв'язала цю, цю спідницю, і ось тут я покажу навіть, як я одягаю з светром. Виглядає досить непогано, але не зовсім те, що я хотіла, і плюс все одно оці моменти з спідницею зверху, де вона не дуже охайно з краєчку, мені це не подобається, все одно виглядає якось трішечки це не ну, дивно, і мені так, під светром цього не видно, але я то знаю, що воно так, і тому я все ж таки буду думати, що з цим зробити, обв'язати, щось придумаю, можливо, навіть дов'яжу її до сукні, можливо, і такий варіант. Отже, я не знаю, чи впоралась я зі своїм челенджем, чи не впоралась. Пишіть у коментарях, чи сподобалась вам така ідея проводити для себе челенджі, щоб себе мотивувати і не давати собі прокрастинувати хоча б в якихось процесах, тому що я дуже люблю, коли мені щось треба, піти і робити щось інше. Я не лежу на дивані без діла, а я просто беру і йду роблю щось зовсім інше, не те, що мені потрібно, саме тому, що я не хочу робити те, що я маю робити. А ви так робите? Напишіть мені, будь ласка, чи прокрастинуєте ви і як саме ви це робите, тобто ви взагалі нічого не хочете робити, чи ви починаєте шукати собі, як я. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, як саме ви справляєтесь з такими ситуаціями і чи трапляються у вас взагалі такі ситуації, бо я, як людина багатопроцесниця, підозрюю, що це, можливо, якийсь спосіб прокрастинації, відкласти один проєкт, почати інший проєкт, для того, щоб не в'язати той, бо він тобі вже набрид. Що ви думаєте по цьому питанню? Мені здається, що це, можливо, <laughs> є такою особливістю, не знаю. Але, скоріш за все, поїду я без спідниці, тому що, ну, досить тепло і вона займає дуже багато місця, я про це не подумала. Ось тут такий шишибрик <laughs> намітився. Дякую всім за ваші коментарі. І якщо ви додивилися аж до цього моменту, то, можливо, вам буде цікаво дізнатися, що в мене з'явилася кнопка спонсорства. І я хотіла би вас запросити доєднатися до підтримки українського Ютубу, якщо, звісно, вам це цікаво. Ви можете стати спонсором цього каналу. Для спонсорів буде доступні там різні значки.
Також я буду знімати невеличкі шоци. Якщо ви помітили, то в мене на каналі немає шоців дуже довго, бо вони мені дуже псують статистику. Але я створила окремий канал для шоців, можливо, вам буде цікаво теж туди зазирнути. Він так і називається «Натхнення навколо шоц». Він завжди є у мене в описі під відео і можна його знайти там. Отже, для спонсорів будуть зовсім інші відео. Це будуть якісь такі закулісні моменти, <laughs> щось, якісь невеличкі, можливо, спойлери. Тобто ви першими дізнаєтесь, що саме я почала в'язати, що саме я планую в'язати. Я буду знімати якісь невеличкі шоци і викладати саме для спонсорів. Вони будуть доступні тільки для спонсорів. Тому, якщо вам цікаво, можете доєднуватись і підтримувати україномовний контент. Дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за вподобайки, за коментарі. Цей влог мав бути набагато довшим, але не сталося так, як гадалось. Дякую всім за те, що ви подивились це відео. І до наступних відео на каналі. Ось такий шнурочок я зв'язала для спідниці. І незважаючи на те, що вона в мене не вдалася, я все одно вважаю, що це дуже гарний досвід. Це може показати, що всі роблять помилки, незважаючи на кількість виробів, які були зв'язані. Якщо ти перший раз щось в'яжеш, то, звичайно, тим паче зі складної пряжі, то можуть бути ось такі нюанси. І не все може вдатися. Хоча, можливо, потім я подивлюсь на цю спідницю іншим взором і вирішу, що вона мені подобається, і я просто прокладу гачком стовпчики, щоб вирівняти край, і буду носити, як є, не знаю. Подивимось.